Крим. Рельєфна пам'ятка іконопису візантійського походження із зображеннями воїнів.
Крим, як територія незалежної України, має довгу історію і безпосередньо пов'язаний із історією християнства. У Криму виникали грецькі міста-колонії, в яких поширювалося християнство. Одна із найбільш відоміших колоній, полісів грецьких було місто з назвою Херсонес. Саме під час розкопок поселень Херсонеса були знайдені ікони, і, зокрема, згадана ікона, де зображені святі мученики Феодор Тирон, великомученик Георгій Побідоносець та великомученик Дмитрій Солунський. Для Криму використання у церковному мистецтві каменю є досить таким типовим і поширеним випадком. Саме тому Крим, як регіон України, представляє ікона, виготовлена із каменю у вигляді барельєфу. Для більшості людей, звичайно, більш традиційно вважати іконою зображення, написане фарбами на дошці або на полотні, але і такий вираз вшанування святих мучеників, як зображення їх у камені, в барельєфній іконі, теж має місце і знаходить підтвердження у церковній традиції православної церкви в тому числі. Крим, мабуть, раніше від інших регіонів України відчув на собі агресію з боку Російської Федерації, адже саме безпрецедентне в порушення усіх міжнародних домовленостей і норм явище окупації Криму, яке продовжується і до цього часу, було фактично першою ластівкою, яка, зрештою, принесла жахливу, несправедливу, підступну війну на територію мирної України. Церква на території Криму завжди зазнавала утисків з боку окупаційної влади. Зокрема, головний кафедральний храм нашої церкви у Криму в місті Сімферополі, храм на честь святих рівноапостольних Володимира та Ольги, був відібраний від православної громади окупаційною владою. Храм було зачинено, і місцева російська влада стверджувала, що це було зроблено на законних підставах, і висловлена думка про передачу храму у користування Російській православній церкві. Хоча з боку самої РПЦ ніякого коментаря, заяви з приводу цього до цього часу так і не поступило. Крім того, у місті Євпаторія був знищений храм Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Окупаційна влада жорстоко придушила виступи на захист храму, і храм, на жаль, був знесений. Фактично, це була остання церква, в якій проводилося богослужіння українською мовою, де люди, які позиціонують себе українцями, збиралися для спільної християнської молитви. Але ми сподіваємося, що з Божою допомогою справедливість без сумніву буде встановлена, і люди отримують задоволення своїх духовних потреб саме так, як вони цього очікують, на що вони сподіваються.